Вітаю, дорогі мої глядачі! Коли я знімала відео «Живцюю хризантему літом», мене попросили показати результат і далі, що я з нею роблю. Ось такий результат живцювання. Тут майже 100%. А ось тут менше вигнило, спарилося, того що літо, жара, висока температура, при високих температурах вкорінення проходить не дуже добре. Ну, але там вдалося. Тут ці дві касетки поганенько. Ну, а оці вже висадила. Тут було 100%. Ось тут було 100%. От так тут вибрана цибулька, часник. Чоловік робить рядочки і я сажу. Просапувати будемо потім, бо немає часу, передаю дощик, треба під дощик посадити. Навіть не поливаю, бо води немає. Ось так садимо. Міжряддя в нас приблизно 35-40, може й 45, як де сапкою вгадаєш. І в рядочку 25-30 см. І ось такі живці вийшли. Зараз я покажу кореневу систему. От таку. Отак. Ось. І працюємо. І на осінь, жовтень, листопад, на жовтень десь місяць, будуть кущики сантиметрів 20-30 в діаметрі. Будуть вже цвісти, будемо продавати і заробляти собі якісь гроші. А зараз всі бувайте здорові, бо треба працювати. Слава Україні, мирного дня, на все добре, до побачення.